Доброго дня. І таке питання: ріпак і ріпак в гнізді именно. Чи потрібно його видаляти повністю, відкачувати, чи можна трошки залишати? Ну, значить, давайте почнемо з того, що ріпак один із медів, який кристалізується, ну, моментально. Тобто, якщо волога з нього вже вся, ну, випарували вже вологу всю бджоли, запечатали, то буквально 3-4 дні і він вже кристалізується. Ну, в гнізді трошки довше він, так як там температура і вологість висока. Якщо виняти цю рамочку, 2-3 дні, все, вона вже закристалізована. Медогонки вона вже не відкачується. Даже хоч він і трошечки ще жидкий, але він вже не відкачується. Ну і почнемо з того, чи потрібно його відкачувати. Моя думка, що да, якщо ви стояли на ріпак або спеціально виїжджали на ріпаку, або ріпак прямо біля вас, і ви впевнені, що у вас именно всі гніздові рамки, медові корпуси, все именно ріпак, ну, тому що більше нічого не було в цей час, то бажано відкачати геть все під ноль. Так як після ріпака зразу ж йде акація, ми не переживаємо, що бджолам не хватить корму, тому що вони зразу ж піднесуть акацію. І ваша бджолородина буде мати корма для подальшого свого розвитку. Але якщо ви дивитесь по прогнозу, да, що прогноз пише невтішительний такий, що 10 днів впереді дощі, похолодання, то, звісно, ріпак із гнізда можна весь не відкачувати. Да? Ні, звісно, якщо рамка від планки до планки повністю запечатана ріпаком крайня, да, і має там 4 кг, то, звісно, її треба видалити. А якщо у вас є розплод і зверху корона з цього ріпака, то це не так уж і страшно, тому що, якщо ще й кажу, буде похолодання, вони його, цей ріпак, з'їдять. Далі, <clears throat> що ми можемо зробити, якщо ми цього не встигли, да, не відкачали? Да? Ну, було нам жалко відкачувати з гнізда, бо думаємо, а вдруг їм буде мало корму, да, не буде їм вистачати. І ми цей ріпак залишили. Але пішла акація, і вони собі наносили. Да, і ви починаєте качати, і у вас виходить, що ту акацію, що вони занесли, вона з медогонки вискочила, а ріпак залишився такий солідол внутрі густий. Все, що з ним робити? Ну, в зиму його ну, неможливо оставляти, бо він стане прямо камінь. Все, камнем бджоли загинуть зимою, тому що з'їсти його, розбавити там з водою в зимній час, коли прохолодно, вони не можуть. В зиму ріпак залишати ні в коїм разі нельзя. Значить, коли ріпак ми качаємо, це у нас сезон отводків. Да? Такі рамочки, коли він такий густий, як солідол, ви можете віддати відводок. Відводок немає льотної бджоли.
І практично все годування його це буде оця ваша рамочка. І за той там тиждень, 2 тижні, поки вона отводок не почне літати, вони цей ріпак заберуть. Якщо ви не встигли цього зробити, там немає у вас і отводків, немає нічого, виходу вже у вас ніякого немає. Рамка ця практично викидається. Да? Ви можете перетопити її вже на самогон, можна так сказати. Да? Бо для того, щоб розтопити ріпак в рамки, да, треба дати температуру 60 градусів. При 60 градусів у нас топиться віск. Тобто рамку ви втрачаєте. Тому дивіться по погоді, по-перше, і ніколи не залишайте ріпак внутрі гнізда. На зиму тим паче ні в коїм разі. Я не знаю, який ще спосіб є для того, щоб достати ріпак із рамки, який вже закристалізувався. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Але я вам рекомендую, якщо ви знаєте, що у вас точно чистий ріпак в гнізді або в медових корпусах, його треба викачувати повністю під ноль, не залишати ні одної рамочки. Якщо ви бачите, що у вас, крім ріпака, вони ще несуть ще якісь медоноси, да, акацію там підмішують, то ріпак уже перемішаний з акацією, він не кристалізується. І такий мед можна залишати на зиму. Але якщо він чистий ріпак, то по-любому його викачуйте. Иначе ви просто позбавитесь рамок, бо скормити ви ці вже закристалізовані рамки бджолам не зможете, тому що бджоли його оттуда вибрати не можуть, тому що він уже, я вам кажу, він став уже таким кам'яним. І вони його ні взимку не виберуть, ні влітку вони його брати не зможуть, тому що закристалізований ріпак уже для корма бджолам не, ну, не годиться. Ну от, якось так.